Луцьк попрощався із двома героями. Після того, як агрофірма покропила поля, у селі похворіли діти. Луцькрада передала військовим пошукові прожектори. Діткам із притулку в Рожищі влаштували свято. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь просто зараз. В студії працює Юлія Остапович. Мої вітання. Герої ніколи не вмирають, але інколи у них перестає битись серце. Луцьк знову навколішка зустрічає своїх полеглих героїв. Лучанин Роман Данилюк та Олександр Бурик із села Горянівка сьогодні востаннє повернулись додому, щоб вже назавжди з ним попрощатись. Тепер їх домівка на землі – це наші спогади в душі.
Кажуть, на війні смерть не обирає, а вона обрала найкращих, молодих, хоробрих і справедливих, які нам з вами віддали стукіт власного серця і стали поруч з янголами. Сьогодні у Луцьку, у кафедральному соборі Святої Трійці, схиливши голови, прощались одразу з двома героями.
Сьогодні душі тих юнаків, і Романа, і Олександра, десь тут в нашому просторі, бачать нас. Що могли, вони найкраще сказали там на сході, коли своїм життям протиставилися невимовному злу.
Лучанин Роман Данилюк служив на посаді сапера інженерно-саперного відділення. Військовослужбовець загинув 14 січня в Луганській області в районі населеного пункту Діброва під час виконання бойового завдання. Молодому захисникові було лише 22 роки. Ще недавно він мріяв про міцну сім'ю. А тепер поряд з домовиною стоїть коровай, немов німий свідок того, як багато не встиг юнак на землі перед тим, як відправитись на небо. Він пішов із життя, із серця рідних та знайомих ніколи.
Хотів мати сім'ю, спокійне життя. Він такий досить спокійний, рівноважений, не знаю, ну, дуже шкода, тяжко, чесно говорити, як згадуєш. Шкода, що так сталося, звісно.
Він, наприклад, завжди мені допомагав. Ну, ми дружили з п'ятого, ну, дуже добре дружили з п'ятого класу. Ми постійно з ним грали. Ну, я не знаю, як охарактеризувати. Ну, просто він Він був найкращим однокласником, і зараз це підтвердилося.
Лучанин Олександр Бурик 1980 року народження загинув 15 січня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кучерівка, що в Харківській області. Був призваний на службу по мобілізації та служив старшим солдатом у зенітно-ракетному взводі. Рідні та друзі згадують героя як чуйну та чистосердну людину. Захисник ціною свого власного життя виборював для нас не просто волю та свободу. Він виборював для нас світ, в якому більше ніхто не буде змушений прощатись надто рано. Але надто рано попрощатись з Олександром довелось його сім'ї. Він мріяв поцілувати доньку, а вона мріяла віддати йому свій малюнок.
Я йому малюнка принесла.
А ти можеш показати?
Да.
Це ти татові намалювала, так?
Да. Оце тато, це мама, це я.
Олександра я пам'ятаю самим кращим татом, який у нас був, і є, і буде в нас, правда, донечка?
Да.
Він для нас живий і буде завжди жити.
Хороший сусід Сашко був. Разом в футбол грали колись в дитинстві. Разом дітей гляділи. Ну і хороший хлопець був, з великої букви.
На війні злишком вистачає болю. Чого на війні завжди вобмаль, так це часу. Не вистачило його і нашим героям. Вони, не вагаючись, віддали своє життя на землі, щоб жити вічно в нашій пам'яті.
Сьогодні, на жаль, провели в останній путь ще двох наших героїв, ще двох лучан, які віддали своє життя на війні, віддали за те, щоб відносно мирне життя в нашому місті, в інших містах України продовжувалося, за те, щоб не було такої розрухи, таких страхіть, таких руйнувань, які, на превеликий жаль, є в окремих містах і селах на сході, на півдні України. І ми повинні завжди пам'ятати, яка ціна кожного цього відносно мирного дня в нашому місті, в нашій громаді. Хочу висловити щирі співчуття рідним, близьким, сім'ям наших загиблих героїв. І, на превеликий жаль, такі прощання, як сьогодні, це кожного разу нагадування про те, що кожен з нас має робити максимум того, що від нас залежить, для того, щоб наблизити цю перемогу. Тому вічна пам'ять, честь і шана нашим героям.
Поховали військовослужбовців у секторі військових поховань на кладовищі в селі Гаража. Ми розділяємо тугу та смуток разом з близькими полеглих героїв, бо це не їх біль, це наш спільний біль. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Волині краяни провели в останню путь захисника Володимира Грекуновича. Житель міста Устилуг загинув в Куп'янському районі Харківської області. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим героям.
Луцька міська рада продовжує закривати запити військових щодо обладнання, яке допоможе армійцям краще виконувати свою роботу із захисту нашої держави. Сьогодні муніципалітет передав для військової частини А0959 10 пошукових прожекторів. У Луцьку знову надійшло повідомлення про замінування кількох шкіл. Відповідні служби евакуйовували всіх з навчальних закладів та ретельно перевірили приміщення. На щастя, нічого небезпечного не знайшли. Зі слів учениці одного з ліцеїв, вже кілька днів поспіль надходить повідомлення про замінування.
Другий день підряд нашу школу мінують. Дзвонять до саперів і кажуть, школу заміновано. Поки нічого не відомо, нам нічого не кажуть.
Нагадаємо, що у п'ятницю 12 січня на пошту ліцею номер 10 надійшло повідомлення про те, що навчальний заклад заміновано. Спецслужби ретельно перевірили приміщення та жодної вибухівки не знайшли. Згодом, як повідомили в поліції Волині, правоохоронці встановили причетних до цього осіб, ним виявились учні закладу. За таку витівку батьків учнів притягнули до адмінвідповідальності. Вже надвечір було повідомлення про замінування і одного з готелів у Луцьку. Втім, коли наша знімальна група там побувала, ні працівників, ні мешканців готелю не евакуйовували. На місці працювала слідчо-оперативна група, будь-що коментувати нам відмовились. Втім, згодом у прес-службі поліції інформацію про повідомлення щодо замінування таки підтвердили, як і те, що жодних вибухових речовин в приміщенні не виявили. Ранкова ДТП на вулиці Рівненській у Луцьку зіштовхнулись Ауді та Хюндай. Крім того, зазнав ушкоджень пішохід. Він переходив проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Чоловіку надали допомогу працівники швидкої.
Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Ауді» та «Hyundai», внаслідок чого постраждав 22-річний пішохід, який саме в цей час перетинав дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Пішохода оглянули медики, він не госпіталізовувався. На місці працювала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Наразі здійснюється збір матеріалів, за результатами яких буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
У селі Набережне Бремельської громади люди вранці прокинулися від жахливого смороду, а у декого навіть пішла носом кров. За словами людей, вночі агрофірма, яка орендує людські паї, скроплювала поля. І хоча село на Рівненщині, хазяйнують там волинські аграрники. Загалом, за словами селян, зле стало кільком дітям, батьки змушені були звертатися до медиків. На місце події люди викликали поліцію.
Вчора в мене під вечір дуже пішла кров з носа, великий тиск. І вранці я встала в коридорі, навіть не на дворі, а в коридорі в хаті. Думаю, що сталося? Думаю, як то хтось впісявся. Така запах різкої мочі. Відкрила двері на двір бігом, думаю, може газ, може що. Знов голова болить, вийти з хати не можна. Ну, значить, воно якесь шкідливе те, що вони поливають.
А запитували в цієї компанії?
А в кого запитати, як вони тако проїхалися всі сюдою, машина та Вілія, і ніхто не ставав.
Зранку проснувшись, люди почали відчувати, да, зночі почали відчувати неприємні запахи різкі. Ну, у кожного своя реакція була. Це і дертя в горлі, і в когось йшла кров з носом навіть. От, так, деяких дітей он сьогодні зранку завезли в Демидівську лікарню, навіть на інгаляцію.
Цей день розпочався дуже неспокійно. Як розповідають люди, під обід трохи змінився вітер і лише тоді в селі стало легше дихати. Мешканці Набережного кажуть, що скроплювала поля фірма «Вілія», яка має тут в оренді землю. Про те, що після скроплення похворіли діти, це правда. Ми порозмовляли з мамою трійнят, яка також є депутатом Боремельської громади.
Зранку сьогодні, ну це вже не перший раз, звичайно, вони виливають. А сьогодні зранку діти прийшли, в мене просто трійнята, і одна з донечок, вони в мене родилися трошечки недоношеними, і одна донечок страдає у мене на <clears throat> легені з дитинства, з народження. Вона в мене на вентоліні, вона дуже реагує на це. Вона зразу відчула.
І їй стало зле, так? І ви...
Ну, а як? Ну прийшла, їй просто тяжко дихати робиться.
У мене теща і тесть, пожилі люди, не мають чим дихати взагалі, на двір боялися виходити, астма. От його все туди дує і нема чим дихати. Зараз вітер повернувся, звісно, воно зовсім інакше. От як поїдете туди на місце, от там побачите, це вже не перший раз, визивали раз поліцію, вона нічого не зробила. Оце визвали другий раз вже слідчу оперативну групу, то може щось поможе. Ви приїхали, може нам щось допоможете.
То вони купують ці добрива в Луцького цукрового заводу?
Вони їх мають утилізувати, вони не утилізовують, вони нас травлять, отут утилізовують, понімаєте як? Бо це хімія, бо вона тут, ну, вона так не давила, вона сама головеха вона розкакується.
На місце події викликали поліцію. Прибула слідчо-оперативна група. Лише після того, як люди влаштували рейвах, вантажівки з бочками почали минати село і їхати далі. Добрий день, а що везете?
Що везем?
Так.
Мелясу.
Це меляса. А люди от кажуть, що після вашого того, як ви скорпили зранку сьогодні, діти попали в лікарню.
Ви розумієте, я на роботі і я виконую вказівки керівництва. Всі питання до керівництва.
Заявник у нас був Хоміцький Олег Миколайович, який стверджує, що є певний завод, який вивозить добрива на поля. З цим спричиняє таку небезпеку для життя, для довкілля, а саме люди відчувають неприємний запах, різкий, який насамперед погіршує здоров'я для саме їх дітей, так як вони кажуть, що інколи діти погано себе почувають, інколи є і кровить з носа.
На полях, які залили незрозумілою бурою речовиною, дійсно нестерпний запах. Як розповіли нам селяни, які спілкувалися з слідчими та дільничним, у них за півгодини почало першити у горлі. Але найгірше, що ця речовина, яка може нести шкоду здоров'ю, потрапляє у місцеві джерела.
Село, там село, там село, вокруг скрізь села. Зараз 2-3 тижні, потім ці всі люди будуть в лікарнях лежати. Чого кашель, чого якісь будуть захворювання.
Що ви казали, що у вас в грудях пече, так?
Ну, трошечки вже да, як я постояв, тут вже хвилин 25 стою.
Зараз ви постоїте і ви будете чути.
Оце все йде річки, ставки, сукупність ставків, які попадають в Стир, Стир попадає в Луцьк. Ви проїдьтеся по цією стороною, ви подивіться, ні одного немає сліда, ні зайця, ні собаки, нічого. По цьому полі кропленому нічого не бігає. Ну, природа сама показує.
Дивно поводить себе беромельський голова, радить нам самим відслідковувати, куди їдуть вантажівки, і переконує, що йому не чути запаху.
А від поля зараз не чути.
То воно вітер
Вітер не туди, так?
Повернувся
Да?
повернувся.
вітер.
Ні, до нас туди не доходило, до Малева
Повернувся вітер.
А в нас вранок треба було вийти.
туди не доходило.
А в
Видно, вітер сюди був.
Да.
нас просто набережне сьогодні отравлено.
Що ми зібралися?
Ну, їдьте слідом за машиною, слідкуйте.
Михайлович, а для чого ми зібралися тут, нас людей?
Мабуть, в боки ми поїхали так. І,
А ви будете звертатися, ну, до компанії?
звичайно, люди ж це підняли питання, то, звичайно, будемо звертатися.
Ми будемо теж, ми вже не
Щоправда, коли ми йому запропонували поїхати разом на Вілію, відмахнувся. Мовляв, справ багато. Кілька разів наголосив, що навіть не знає, хто там головний.
У мене є ж назначені графік роботи, в мене ж є.
Так ми ж просили, то ви ж казали, що зараз будете їхати зі мною.
Так. Ні, не їхати, я буду телефонувати зараз до них.
То ми хочемо почути, як ви вирішите телефонувати, то ми теж хочемо вашу розмову почути.
Так. Назначу зустріч, щоб я вмисне не їхав, розумієте? Принаймні попитаю, бо я ж не знаю навіть, хто їх старший, той директор. Хто найстарший?
Та ви що? На самому підприємстві нам у коментарях відмовили.
Він зараз не на місці, тому ніяких коментарів надати не можу. Поки що.
Ми попередили співробітників компанії «Вілія» про те, що люди скаржаться на їхню фірму і стверджують, що речовина, якою вони скроплюють поля, завдає шкоди їхньому здоров'ю. І таки хочемо отримати від керівництва «Вілії» роз'яснення, які саме речовини вони використовують для поливу полів. Про те, чи відкрили провадження за заявою громадян і чи взяли аналізи ґрунту, ми повідомимо згодом у наступних матеріалах. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Аукціон небаченої щедрості – 160 гектарів унікального і курортного лісу за 4 з лишком мільйони гривень. Старовижівський Буковель держава за безцінок віддала новоявленій приватній фірмі. Місцеві кажуть, що ці ліси є зоологічним заказником і охороняються законом. На ділянці виявили стоянку доби мезоліту і родовище піску з лісами стало пам'яткою археології. Але її, схоже, вирішили просто перерити і знищити. На ділянку поклали око, ніби як для видобутку піску. Як подейкують місцеві, під шаром дешевої породи могли залежатися й поклади бурштину. Тож лише уявіть, які скарби віддає держава приватній фірмі. 160 гектарів на 20 років. Оце так новорічний подарунок.
Це не закордонні краєвиди і навіть не карпатські курорти. Унікальне місце на Волині місцеві назвали Старовижівським Буковелем. І от майже 160 гектарів таких лісів враз знайшли приватного господаря. З легкої і, вочевидь, дуже щедрої руки Держслужба з геології і надр виставила ділянку на аукціон і ледь не подарувала новоствореній фірмі. Всього лиш за 4 мільйони 240 тисяч гривень на 20 років офіційно уже отримали спецдозвіл на користування надрами.
Це повністю заліснена територія. Є ж програма, державна програма, мільярд там чи скільки там дерев насадити, так чи ні? Десь там щось вишукують ті ліси, насаджують ліси, а тут хоп, 160 гектарів лісу, хоп і знищити. Ну це ж теж якось
Ця пам'ятка археології є унікальною та має виключну наукову цінність. Урочище Семенова гора – об'єкт культурної спадщини. Пам'ятка археології Галина Воля-1 перебуває під охороною відповідно до положень закону України про охорону культурної спадщини. Крім того, зазначене родовище розташоване на території зоологічного заказника Смолярівський, територія якого охороняється відповідно до закону України про природно-заповідний фонд України, на якому розміщено 159 гектарів лісових насаджень.
У селищній раді шоковані такими забаганками столичних чиновників. Кажуть, ніхто навіть не брав ніяких погоджень чи дозволів у місцевої влади. Коли побачили, що Держгеонадра оголосили аукціон, стали вимагати його відміну.
ніяких звернень до нас не надходило. Ми самі побачили це, як то кажуть, повідомили, як виставили аукціон, що побачили, що прозоро стоїть аукціон. Все. І погоджень, так як якісь там зміни відбулися в тому законодавстві, навіть погоджень не треба. Ні селищної ради, ні районної. Почали тоді, як то кажуть, вже бити в набат, цей.
Звернення робити.
Ви зверталися у Держгеонадра, зверталися у спеціалізовану прокуратуру, написали, яку відповідь ви отримали?
Так. Не отримала ніякої відповіді. Але те, що Державна служба геології та надр України отримала наше звернення, це 100%.
А от щасливчиком, котрий урвав ледь не дармовий куш, виявилась фірма із львівською пропискою ТОВ «Сандекс». Уродилась ця контора лише 4 місяці тому, а вже готова, так би мовити, одним махом проковтнути 160 гектарів.
Тож тут навіть, як кажуть, неозброєним оком видно, що фірма, яка статутний фонд має 3 тисячі гривень, це трошки так виглядає для таких справ, ну, якось так, можна сказати, в лапках занадто аж дивно.
Директор фірми такий собі Яриш Ігор Ярославович. Раніше у чоловіка була громадська організація «Антикорупційний рух». Але, вочевидь, боротьба з корупцією відійшла на другий план, а на перший пішов видобуток корисних копалин. Як ви збираєтеся використовувати цю земельну ділянку?
По призначенню використовувати.
Тобто?
В смислі, тобто, для чого я придбав піщаний кар'єр? Для того, щоб добувати пісок і в подальшому, значить, використовувати його для потреб народного господарства.
Чи знали ви, що там знаходиться і урочище Семенова гора, що ці землі знаходяться на території зоологічного заказника, що вони охороняються законом?
Ну, мені цього не відомо, звичайно, тому що я подавав заявку Держгеонадра і мені виділяли Держгеонадра діляночку.
Місцеві жителі подейкують, що окрім піску у цьому заказнику може бути ще й чимало бурштину. Як тільки ми стали більше розпитувати про діляночку у 160 гектарів, в чоловіка тут же пропав інтерес до розмови. Було ви конкретно на цю територію, чи ви просто подавали заявку? Ну, як це було? Скажіть, бо я не розумію до кінця в цій процедурі.
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що ви телефонуєте з якогось номера, я не знаю, хто ви і чи насправді ви та людина, котра ви представилися, тому мені з вами не цікаво розмовляти.
Ми бачили, що у вас була ще громадська організація для боротьби з корупцією. Чому вона останнє припинення?
Я дуже перепрошую, я не бажаю з вами розмовляти. Всього доброго.
Досі думають, що сказати і в Держгеонадрах.
Я перекажу, я передам, це вже запишу вашу інформацію, всю, що перекажу прес-службі.
Передали приватній фірмі на 20 років
А це культурна спадщина є, так?
Це культурна спадщина, так.
Хорошо, добре, я перекажу і наберемо вас.
Провели аукціон. Старовижівська сільрада каже, що готують документи в прокуратуру, аби йти до суду і скасувати результати торгів. У сільраді кажуть, що землями відають ліси України. Ми звернулися за коментарями і до прокурорів, і до лісівників. Чи, бува, не прогавили таку земельну оборудку в заказнику? Бо ж якщо землі є археологічною і культурною спадщиною, в ній не те, що пісок, годі навіть діаманти шукати. Але, як то кажуть, найпростіше роздавати чуже, особливо, якщо воно народне, так як українські надра. Олена Лищук для новин на часі.
Їхали за викликом щодо розбою, а знайшли також зброю та наркотики. До поліції звернувся мешканець Луцького району. Мовляв, у власному будинку його побили та пограбували, винесли дорогу техніку. Правоохоронці виявили зловмисника. Це односелець потерпілого. В останнього вдома знайшли вкрадені речі, а ще гранати, набої, пістолет і майже кілограм канабісу.
В його оселі знайшли близько 1 кілограма канабісу, дві гранати, два десятки набоїв, пістолет. Все це також вилучено. Зараз йому вже оголошена підозра за розбій, вчинений в умовах воєнного стану, а також розслідується кримінальне провадження ще за двома статтями Кримінального кодексу: незаконне зберігання наркотиків та незаконне зберігання зброї. За скоєне йому може загрожувати до 15 років позбавлення волі.
Резонансна справа з приводу волинської так званої рабовласниці вже на фінішній прямій. Усіх свідків та потерпілих у цій справі нарешті допитали. Нагадаємо, волинянка запросила до себе на роботу чоловіків, які зловживали алкоголем. І вони мали слідкувати за худобою та загалом допомагати по господарству. Щоправда, згодом якось так вийшло, що підприємливу жіночку обвинуватили у рабовласництві, мовляв, обмежувала чоловіків у пересуванні, не платила за роботу і погано харчувала. Тим часом жінка усе це заперечує, що горопомічники були у неї за рабів, і стверджує, що вони пиячили і через них помирала худоба. Жінка наголошує, що вона працює добросовісно.
Де докази? Хоч один доказ є, прокурор читав, хоч один доказ є моєї вини. Торгівлі людьми не було. Трудового рабства не було, я ще раз повторюю. Насильства ніякого не було, експлуатації не було. Це все надумане. Все надумане. Зарплату вони забирали кожнісінький день. А чи вони працювали? Вони розказували, це все по їхніх словах, це все брехня. Це все, що вони там наговорили, прокурор підтвердив, тому що хтось хоче знищити моє господарство, щоб я не тримала худоби. І це від того ото зробили таку справу.
Різдвяно-новорічного дива і свята хочеться всім малятам, попри війну і попри всі важкі життєві обставини, в яких вони опинились. Цього разу цікаву виставу побачили вихованці притулку для дітей в місті Рожище. За враженнями малят спостерігали наші колеги.
У Рожищенському притулку дітки від 3 до 18 років. Це і сироти, і малята, що лишились без батьківської опіки. Сьогодні на їх обличчях усмішки, бо дивляться захоплюючу виставу.
Мені вистава дуже сподобалась. Мені подобається вистава Вухаста. Вона прикольна, бо там багато прикольних штук.
Хто з персонажів подобається?
Крапочка. Строють оці із кубиків доми, і оце сперечаються, хто лучший, але мені подобається смугастий, ну бо крапочка, вона, я не знаю. Ну да, така.
Каскар, веселі персонажі, що ожили зі звичайних шкарпеток, і навіть привид. Вистава, схоже, сподобалась діткам як молодшим, так і старшим. Актори Волинського академічного обласного театру ляльок викладались на повну, аби підняти юним глядачам настрій і створити для них свято.
Ми приїхали з благодійною виставою для цих особливих діток, діток нашої країни. Завжди з трепетом відносимося до будь-якої нашої вистави, але це для нас дуже особливо, адже хочеться принести багато світла, багато тепла, багато добра для них, для тих, які заслуговують на це. Це майбутнє нашої України. Працюємо для них, любимо їх і все будемо старатись робити для того, аби вони були щасливі. Вистава називається «Мандрівний лялькар». Ми довгий час працюємо з фондом «Тільки разом», завжди відгукуємося на будь-яку їхню пропозицію, бо це є благодійність, і благодійність і мистецтво вони крокують завжди поруч.
Ці дітки з притулку не могли б завітати на виставу у Луцьк, тож такий візит артистів – це справжня подія, що запам'ятається.
Такі вистави, як сьогодні, такі візити для наших дітей – це надзвичайно важливо, не просто важливо, тому що це дітки до нас потрапляють із найчорнішої біди, як я завжди кажу. Дітки, в яких немає можливості побувати ні в ляльковому театрі, немає можливості ходити на якісь заходи такі, тому що мами не дбають про них, мами ними не займаються. Діти потрапляють в притулок, і в них ніби починається нове життя. Вони тут стикаються з тим, що до них гарно говорять, з ними приємно спілкуються, привчають їх до хороших манер.
І разом з тим, хто би до нас не приїжджав, ми завжди кажемо, що двері відкриті для всіх, хто хоче допомогти. Лялькові театри, лялькові вистави дуже розвивають маленьких дітей. Фонд Ігоря Палиці, вони завжди, коли приїжджають, то іменно от з такими візитами, тобто щось цікаве привозять для дітей, не просто приїхати там роздати подарунки, а от щось, щоб діти побачили, чимось збагатилися духовно. І для нас це дуже приємно і це дуже важливо.
Свято для дітей було б неможливим без благодійників. Вони подбали і про солодкі подарунки для кожного вихованця притулку.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» приїхав з подарунками в Рожище, в притулок, де перебувають дітки з кризових категорій, з кризових сімей. І, звісно, дуже хотілося б подарувати їм новорічний настрій, подарувати казку. Дуже раді, що відгукнувся наш обласний ляльковий театр і їм покаже сьогодні лялькову виставу. Бачимо їхні усміхнені обличчя і розуміємо, що це найкращий подарунок, це найкраща мотивація для того, аби працювати. Дякуємо Збройним силам України за те, що у нас є можливість сьогодні показувати вистави, дарувати радість нашим дітям, дарувати їм життя.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із міста Рожище для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.